Така історія повчальна. В місті, де знаходився пророк Божий Єлисей і його слуга Гієзій, це місто окружили вороги. Прийшли взяти Єлисея в полон. Тому що вони почули, що в євреїв є чоловік, духовний рентген такий. Все, що вони задумали, все, що вони запланували, вони засідку поставили, а ізраїльтяни чомусь обійшли цю засідку. І вони кажуть, між нами є предатель. І кажуть йому ці люди, які коло царя, нема між нами предателя. Просто в євреїв є такий чоловік, який все знає. Йому Бог відкриває всяку засідку, яку ми поставили. І вони рішили, цього чоловіка треба взяти в полон, іначе не буде успіху. Вони прийшли до цього міста, окружили його, щоб взяти його в полон. Но Бог поразив їх всіх сліпотою. І все це ціле військо осліпло. І вони питаються, Єлисей вийшов їм на зустріч, і вони питають, чи ти не знаєш, де Єлисея можна знайти? Знаю, каже хлопці, я вам покажу. Ходіть за мною. І веде Єлисей сліпе військо своїх ворогів, веде в центр Ізраїля. А коли він їх туди привів, і вже ізраїльтяни їх всі окружили, він каже, Господи, відкрий їм очі. Коли вони відкрили свої очі, а вони окружені. І каже цар ізраїльський, пане до Єлисея, переб'ємо їх, знищимо їх, бо то наші вороги. А він каже, а ви їх взяли в полон своєю силою? Ні. Це Бог їх взяв в полон. То чого ви їх хочете перебити? І Єлисей дає таке нелогічне, не старозавітнє таке повеління. Посадіть їх за столи, накорміть їх і відпустіть їх з миром. Для Старого Завіта це космос. Там такого не було. Там меч і голова з плеч. Там такий закон: ворога треба вбити, брата треба любити. Тут прийшли вороги. Закон Божий каже вбити, все каже вбити. А Єлисей каже, посадіть їх за столи, накорміть їх і відпустіть їх з миром. І ви знаєте, що саме цікаве? Язичники могли сказати, слухай, які ізраїльтяни смішні. Та то з такими смішними нема що воювати. Давай підемо через два дні і завоюємо їх. Но Біблія каже, довгий час сіріяни не приходили на землю ізраїльську. Слава Богу!